Добрий день. Часто мене питають мої клієнти, я обрізаю садки, як часто треба обробляти садок. Ну, це кілька чинників. Перший чинник — це сезонний. Тобто йде сезон, наприклад, тільки дерево просипається, то сплячі шкідники, сплячі грибки треба обробляти. Це як сезон, це закон. Далі з'являється брунькоїд. Від брунькоїда, квіткоїд, він разом з волохатою оленкою обробляємо. І заодно разом з цими препаратами від комахи використовуємо також протигрибкові препарати, які також грибки в той час розвиваються. Ну, наприклад, моніліоз — це така, ну, сильна хвороба зараз розповсюджена. Далі, після цвітіння, вже я показував відео минуле, обробляли, з'являються, відкладають лічинки і пильщики, і вишнева муха, і плодожерка. До речі, плодожерка, вона дуже довго це все робить, тобто від неї треба деякий період обробляти дерева. І сезонна обробка також. Я завжди роблю бакову суміш, я обробляю і від грибків, і від шкідників. Другий чинник — погода. Зараз ідуть дощі. Днів 8 назад я обробляв садок, обробляв Магнікур Sensation і Зактарою, робив бакову суміш. І сьогодні побачив, вже на одному дереві вже лазять мурахи. Ну, йшли дощі, ясно, воно це все трошки змило, хоча десь приблизно добу дощу не було після того, як я обробив садок. Тобто від погоди, чим частіше йдуть дощі, чим частіше треба обробляти. Це в основному грибки, грибкові захворювання, вони дуже, дуже потужно впливають на дерево, коли йдуть дощі. І третє, наскільки у вас великий садок. Чим більше у вас дерев, чим вони густіше ростуть, тим більше хвороби переноситься від дерева до дерева. Наприклад, якщо там малесенький садочок, можливо, 6-7 разів, ну, і вистачить. Ну, не дивуйтесь, 6-7, це вряд чи менше вистачить, навіть якщо погодні умови будуть добрі. І, ну, таке життя, ну, ми теж хворіємо, ми теж лікуємося, теж хімією лікуємося. І теж хочемо жити. І дерево також хоче жити. Просто в той час, за 2 неділі, там, можливо, трошки більше навіть до того, як ми маємо зривати плоди, ми нічим не обробляємо, вже так, як буде, так, як буде. Якщо у вас великий сад, великі сади, де гектарами йдуть з нулями, там можуть і до 20 разів кропити. Тому що з дерева на дерево, ну і ясно, які будуть плоди. Також вони будуть трошки захімічені і ну, не дуже корисні для нас. В принципі, все, що я хотів вам сказати. Давайте так підсумуємо. Сезонна, тобто сезонно виходять шкідники, сезонно виходять грибки, і треба отак обробляти. Наприклад, тільки роздвоїлась брунька, все, вже сидить брунькоїд. І тільки з'являється квіточка, вже волохата оленка квіткоїд. Тобто ми за цим слідкуємо і дивимося на якомусь дереві одному, тільки це з'явилось, ми зразу весь садок обробили і ми захистили його. Друге, нагадаю, це погодні умови. Чим більше дощів, тим ми більше обробляємо. І третє, наскільки у вас великий садок. Все, що я хотів вам сказати. Гарного вам врожаю. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин. До побачення.